Минулої суботи у Києві пройшло святкування одинадцятиріччя чеченського батальйону імені Шейха Мансура. Саме чеченські добровольці були одними із перших іноземних добровольців, хто приєдналися до війни проти Р Ф, а відтак і захисту українських кордонів ще на початку вторгнення у чотирнадцятому році. І це не випадково, адже війна в Україні для них є продовженням власної боротьби за свободу Ічкерії з-під окупації Росії, що розпочалася ще у дев'яностих і триває досі. Тому, захищаючи незалежність України, батальйон імені Шейха Мансура водночас відстоює право чеченського народу на самовизначення та свободу. І робить це в Україні вже одинадцять років, мріючи про вільну Ічкерію.
В прошлом году десятилетие тоже мы как бы отложили на год, думали, чуть легче будет через год, но э, война обороты не сбавляет, и э, поэтому мы как бы все-таки решились э, на одиннадцать лет э, отме- отметить одиннадцатилетие. Э, на, почему? Э, тут э, несколько таких моментов, что э, чтобы враги поняли, что мы не отчаиваемся, что мы э, настроены на победу, что мы э, и отмечаем такие даты, э, лечим э, раненых, хороним погибших, ну и стоим на позициях, э, ох- ну, охраняем или там отстаиваем свои позиции.
На святкуванні одинадцятиріччя батальйону зібралися десятки гостей. Серед них перші особи формування, побратими, політики та народні депутати. Останні наголошують, вклад іноземних громадян у війну проти Р Ф – величезна допомога українському війську, а особливо, якщо це громадяни країн, які досі контролює Р Ф. Адже такі дії показують спротив країни проти російської окупації і бажання відновити свою державність.
Вони справді були серед перших, які підтримали добровольчий рух український. Я пам'ятаю, добровольчий український корпус та інші добровольчі формування України народилися і стали на захист України разом. І це братерство, насправді, це найцінніше і найсвітліше те, що є сьогодні. І це свято цих мужніх людей, але для нас, для українців, це честь вітати і підтримувати і вільну Ічкерію, ясно, що вільну Україну. Вільні завжди підтримують вільних.
Вони з самого початку російської агресії проти нас з чотирнадцятого року і довели своїми вчинками, своїми е, героїчними боями, що вони славетні воїни і допомагають нам. Нам дуже важливо, щоб на нашій стороні стояли і інші е, Представники інших країн. По-перше, це е, додає обороноздатності нашій країні. По-друге, це політично показує, що Росія – це спільний ворог для багатьох країн.
На святкування одинадцятиріччя батальйону гості також змогли зануритись і в чеченську культуру, і в історію батальйону від початку його створення. Це уніформи, шеврони, архівні фото до та після фронту, культурна атрибутика Ічкерії та портрети видатних чеченських діячів, зокрема Шейха Мансура, першого імаму Кавказу та видатного військово-політичного діяча, чиє ім'я носить батальйон, а також Байсангура Беноєвського і Джохара Дудаєва як символів чеченської незалежності. І вперше в історії батальйону на святкування одинадцятиріччя десятки бійців нагородили почесними відзнаками за боротьбу проти російської агресії. На жаль, сімнадцять із них нагороди отримали посмертно.
Ну, у нас борьба не ради там наград, там, это, это вообще самую последнюю очередь. Нам будет приятно, конечно же, но для нас это будет приятным признанием, если признают, там, знаешь. А так мы в душе знаем, за что мы боремся.
І як це прийнято в культурі Ічкерії, відзначення свята завершилось частуванням національної страви – справжнього кавказького плову. Для цього на святкування у Києві приготували цілих чотириста кілограм страви. Галина Остаповець, Дмитро Нікіфоров, Київ.